Усім привіт! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Sinsay. Багато завезли осінніх новинок, оглянемо з вами ціни та асортимент. Дякую вам, що дивитесь, за ваші відгуки та вподобайки. Усім приємного перегляду. Жилетка 799 від 2XS до 2XL. Защіпається на блискавку, є кишені, капюшон. Капюшон можна стягувати. Є ще в ось такому шоколадному красивому відтінку і також класичний чорний. Знову ці курточки з екошкіри на полицях, вже не один сезон актуальні. Косуха 799. Так, ось така модель 999. Ця також до 2XL 799, бордова. 699 моделька іде під замшу м'яку. На блискавці, на рукавчиках є гудзики, ціна 359 в такому відтінку. До 2XL. Ось так вона виглядає вільно, не защіпається. М'яка легенька курточка. 699 чорна, 2XS до 2XL. Є ще ось така світло-коричнева. По 599 ось такі тепленькі кофтинки на осінь 2XS до XL. У складі віскоза, поліестер та поліамід. Є ще велика палітра ось таких светликів двоколірних. Це такий молочний з оливковим, білий з сірим, чорний з сірим. Ціна 659 до XL. Молочний 459, гарна в'язка, 100% акрил. Спідничка актуального відтінку. Спідничка йде шортиками з пояском до XL, ціна 599. Блуза бордова до XL, блуза в рубчик, ціна її 219. Джинси відтінку Марсала 659. Жилетка 599. Ось така світла курточка, защіпається на кнопки. Такий цікавий матеріал зовні, ціна 799, 2XS до 2XL. Ось так виглядає поближче, покажу вам. З золотистими кнопками. Знизу є резиночка, можна стягнути. Штани 459, на поясі резинка.
Донизу йдуть розкльошені. Ось така жилетка за 599 від XS до 2XL. Штани класичні, сірі у тонесеньку білу смужку. Розміри від XS до XL. Ціна 599. Пальто. Знизу є підкладка, защіпається на два гудзики. На рукавах чорні гудзики 1299 2XS до 2XL. Блакитна курточка 899. Є ще така модель чорна. Курточка ось так виглядає, защіпається на блискавку і на кнопки. На мені розмір S, але треба було взяти, напевно, М-ку. Рукави впритик, мені здається. Сорочка в клітинку, ціна 599. 100% поліестер. Коричневі штани легенькі на резинці. Збоку мають кишені. Ціна 659 до 2XL. Куртка коричнева шоколадна 799. Спідниця довжина максі 659 до 2XL на резинці. Футболка 169. Футболка така плотніша йде на осінь. Віскоза та поліестер. Ось така блуза за 340 гривень. Цікаво виглядає. Віскоза та еластан. Теніска жіноча. Ціна 459. Така 219 темно-синя. Ця також 459 до XL. Спідничка чорна, коротенька, пояс на резинці 459, 340 гривень. Ось така кофтинка ціла чорна. Там була з білим, ця чорна. Кепки жіночі по 219. Така з вишивкою сіра 219 і коричнева 219. Теніски по 269.
Новинка сумочка за 399, два відділення. 459 кофта на флісі. Сукня 659, довжина максі, має чорний ремінець до 2XL. Віскоза 100%. Джинси 659 та 699 світліші. Така спідничка шкільна. Також має поясочок з екошкіри. Так виглядає зблизька клітинка до 2XL. 299 сукня XS до 2XL зі знижкою 399. Знизу є підкладка на тоненьких бретельках. Ще ось така красива тоненька, звичайна біла блуза до 2XL 459, 100% котон. Сорочка 599 XS до XL. Позаду йде подовжена, поліестер та котон. Сукня в рубчик 219, коротка, приталена. Сорочка з золотистими гудзиками, дуже легенька, на короткий рукав. Ціна всього 219. Капці кімнатні 269. Такі біленькі 269. Кеди. Ціна 659. Мокасини 459 сітка. Це новинка. Вони досить важкі, ці туфлі 699. Сумка 359. Зі знижкою рюкзачок 619. Ось така новинка. Тканинний рюкзачок має три відділення, два на блискавці і одне на кнопці 599. 599 з екошкіри чорний. Ось такий коричневий, три відділення. Ціна 659. А білі з чорним зараз зі знижкою ціна 240. І сумочка плетена також іде зі знижкою, має довгий ремінець 240. Дякую, що дивились, вдалих вам покупок!